Всім привіт! Сьогодні ми знову на каналі Два Городки. І сьогодні ми мандруємо по Львівщині, по палацам Львівщини. У нас такий невеличкий цілий цикл мандрівочок є. Добавлю лінку на посилання в плейлист з ними. А зараз ми знаходимося в Вишні. Це таке невеличке село у Львівській області, неподалік від чудового містечка Рудок. І, до речі, якщо ви фанат історії і поважаєте історію, значить взагалі житель Західної України такий трушний, <laughs> то обов'язково маєте відвідати цю вишню. Знаєте чому? Тому що тут розміщується родинний маєток діда митрополита Андрея Шептицького, так, того самого. Так що це таке must visit місце. Кажуть, слідами великих людей. Йдемо і ми прогуляємося.
Якщо говорити про архітектуру, то перед нами класичний вигляд англійського бароко. Самому палацу майже 200 років, і був він побудований на замовлення діда Андрея Шептицького, польського... Блять. Якщо говорити про палац, то йому майже 200 років, і було його побудовано на замовлення Олександра Фредру, відомого польського поета та драматурга, який, до речі, приходиться дідом митрополиту Андрею Шептицькому. Отак тут в цьому палаці поєдналася історія двох таких славетних родів для України і Польщі. Звичайно, що варто також додати, що великим мінусом є те, що державі досить довгий час взагалі руки не доходили до реставрації, якогось порятунку цього палацу. Як завжди, все було не на часі, палац був відданий під якийсь ветеринарний коледж Рудківський, і в результаті його довели до такого нещасного стану. Десь промількала інформація, що палац віддали Українському католицькому університету під реставрацію на якийсь візит-центр. А взагалі, якщо говорити про Олександра Фредра, то це був іще той гуляка і авантюрист. Він ж, до речі, воював разом з Наполеоном проти царської Росії. І вроді би є навіть такий факт, що Олександр Фредро пише, що у своїх спогадах, що попрощався я з Наполеоном і відправився він на Ельбу, ну а я у свої рідні Рудки. От така от цікава історія. Бачите, вон вона Європа майже поруч, вон люди, які жили в Європі, так що Європа ближче, ніж нам здається. До речі, якщо ви вже додивилися до цього моменту, то зараз найкращий час, аби написати, що вам сподобалось у відео, що не сподобалося, ну і підтримати наш канал коментом та підпискою. До речі, оце водойма, що ми зараз проходимо, це рештки колишнього декоративного озера, яке колись, як тут були якісь бали, сяяло, якісь човники плавали, паночки гуляли, чуть ли дуель. Бачите, як воно зараз все занепало, занепало, занепало. І можна багато що говорити про те, але чи українське воно, чи польське, як до того треба відноситися, але доводити до такого стану, знаєте, взагалі, це дуже-дуже сумно, що нікому це довгий час не було потрібно. І ти взагалі, знаєте, чудом вціліло, враховуючи, що, наприклад, маєток Шептицьких у сусідніх Прилбичах, то радянська влада взагалі підчистую знищила, аби витерти всі сліди пам'яті про Шептицького. Ну, те, що роблять наші сусідоньки зараз на Сході, знищують всю пам'ять про українців, а потім кажуть, що ви тут ніхто і ніякої вашої історії не маєте. Отако.
Знаєте, в одному із туристичних путівників я знайшов таку інформацію про палац у Вишні. Місце чудово підходить для повільних прогулянок. Тут вдасться насолодитися співом птахів, атмосферою спокою та тиші. Локація вражає наявністю великої кількості лип, кедрових дерев та тюльпанів. За бажанням можна вгамувати спрагу в артезіанському колодязі, в якому і по теперішній час знаходиться найчистіша вода. Занедбаний маєток вражає своєю природною красою та незвичною атмосферою. Туристи виявляють велику цікавість до палацу Фредру. Потрапити всередину непросто. І тому подібне, і тому подібне. Не знаю, знаєте, туристичні путівники, звичайно, прикрашають, але я б сказав, що це дуже-дуже-дуже великий кредит довіри, тому що все рівно, незважаючи на те, що палац такий красивий, все навколо нього таке нещасне, що я не знаю, чи тут можна насолоджуватися, тут швидше будеш страждати. Ну хіба що можна радіти тому, що хоча б щось збереглося. Йдемо всередину і, знаєте, скажу, всередині видно, що це був навчальний заклад часів Союзу. Всюди парти, схеми, тому подібне. Але все ж таки рештки колишньої величі таки збереглися. То тут, то там ми знаходимо якийсь старий камін, десь на стелі ліпнина, і є навіть невеличка-невеличка кімнатка музею Фредрів. Сумно взагалі-то. Ну, в якомусь от такому воно от стані. Чи сюди їхати, як завжди, вирішувати вам. Але, знаєте, дуже-дуже прикро, що така будівля такої відомої людини з такою цікавою історією в такому стані.
Ну, а добігає кінця наша вилазка у Вишню. Так ми прогулялися біля маєтку родини Фредро. Трошки послухали історію і відправляємося далі до нових мандрівок. Нагадую, що ви на каналі Два Городки. Дякую всім, що дивитеся. До наступних зустрічей, друзі. Всім щасливо і пока. Ну, якщо маєте бажання, підтримайте наш канал лайком, коментом, підпискою. Нам приємно і корисно. Всім щасливо!